Так сталося, що мені випала величезна честь бути запрошеною стати членом редакційної колегії в перегляді всесвітньо відомого підручника, за яким навчаються лікарі в усьому світі. Це підручник, який називається «Медицина за Девідсоном», і в Україні була видана вперше перекладена версія 23-го видання. Воно, як ви бачите, 23-е видання, тобто їх багато, вони постійно перевидаються і оновлюються. І саме там я відповідала за розділ гастроентерології. Це була велика достатньо праця, яка була, мені здається, якщо б не помилитися, закінчена в 21-му році, і цей другий том підручника вийшов.